Всім привіт! Продовжую записи в своєму щоденнику інсайтів за кермом. Сьогодні я написала пост під заголовком «Життя завжди перемагає» і поставила заставкою відео страшної катастрофи, яка сталася в Туреччині. Я думаю, що дуже багатьох людей виникне такий конфуз внутрішній і, можливо, десь не зрозуміють мене, що я мала на увазі, коли писала цей пост. Тому я хотіла сказати кілька слів, про що я написала. Чому життя завжди перемагає? Тому що в, дуже часто в тих руйнуваннях, які відбуваються навколо нас, і особливо в нашому особистому житті навіть, коли все рушиться те, що для нас було звичним, до того, чому, до чого ми звикли, те, що для нас було комфортним, те, що для нас було правильним, те, що для нас а, було єдино істинним, здається, що рушиться весь світ, і це страшна несправедливість. Це так, якщо ми дивимося з звичайного рівня нашого, але коли ми піднімемося на рівень вище, на будь-який рівень вище, на рівень, наприклад, нашої сім'ї, як що для нас щось правильно, але якщо ми піднімаємося на рівень сім'ї, де є, крім мене, ще а, мій чоловік, наприклад, мої діти, мої батьки, то те, що я вважаю для себе правильним, не завжди може бути правильним для всіх інших. А, і це не означає, що треба підлаштовуватися під когось, ні. Це означає, що ми повинні жити в однакових правильних моральних нормах. Так само і в, коли ми будемо підніматися на вищі рівні, на рівні а, суспільних груп певних, на рівні, на рівень держави, а, на рівень міждержавний, на рівень, коли йдеться про життя планети. І от ці події в Туреччині, вони свідчать про те, що включилися вже найвищі механізми. Вони включилися давно, просто люди не хочуть аналізувати і бачити, що ці механізми включаються або як попередження перед якимись а, речами, які роблять люди, а, або після того, як вже щось зроблено, для того, щоб показати, що ви рухаєтеся не в правильному напрямку і ви знищуєте життя.
Тому те, що відбулося в Туреччині, це, звичайно, дуже велика трагедія для тих людей, які знаходяться на території цієї держави, на тій території, де стався цей землетрус. Так само можна сказати, що і можна провести певну паралель із Україною, тому що та війна, яка зараз відбувається в нас, і вона забирає величезну кількість людей, наших українців, вона є несправедливою з рівня оцього нашого людського. Але треба розуміти, що життя так влаштоване, і в всесвіті все так влаштовано, що є причинно-наслідкові зв'язки. І дуже часто ми, люди, не хочемо їх бачити. Ми не хочемо їх бачити в першу чергу тому, що нам потрібно визнавати, що причиною всього того, що відбувається навколо нас і в нашому житті, є тільки ми. Тут питання тільки в тому знаходиться, з якого рівня включаються ці процеси знищення, чи це є на рівні людського людини як одиниці свідомості, чи це є на рівні об'єднання свідомості на рівні держави, чи це є вже світовий глобальний процес. Тому я е, хотіла би, що люди, щоб люди, які не зрозуміли мій пост, подивилися тепер на те, що я написала, з рівня іншого, з рівня вищого. І е, про що це свідчить? Це свідчить про те, що нам вже потрібно усвідомлювати нарешті себе як многомірну сутність, яка на різних рівнях діє, і яка має дії якої, нашої конкретної особистості, має вплив на вищі процеси на кожному рівні. І якщо ми десь не е, усвідомлюємо цього, що ми є частиною оцього процесу на якомусь вищому рівні, це не означає, що наші дії на нашому рівні не будуть мати вплив на ті вищі процеси. Я би хотіла, щоб ми всі над цим задумалися. Я буду далі ще робити відео і розкривати глибше. Зараз, сьогодні ось так коротко. Дуже складно говорити про такі речі, наостанок скажу. А, чому? Тому що ем, коли ти бачиш е, з позиції вищої і бачиш е, з цієї многомірності процесу, ти починаєш по-іншому їх оцінювати. Коли ти говориш це людям, е, які поки що не відчувають цю свою многомірність і не відчувають, що ми живемо в многомірній системі, А дуже багато агресії лиється ззовні на цих людей, які це розкривають і показують. Нерозуміння агресії, спротиву. А з іншого боку, люди, які розуміють своє призначення і е, розуміють ці процеси і говорять про них, їх, коли вони усвідомлюють це, вони вже готові до того, що цей спротив буде, і для них це вже не так складно. Це для тих людей, які зараз бачать більше і дуже сильно страждають від того, що коли вони говорять те, що усвідомлюють, а, а інші поки що цього не усвідомлюють, вони стикаються з цією агресією, нерозумінням, з нападками, з виключенням їх. І навіть дуже часто в історії дуже багато є прикладів з фізичним знищенням. Достатньо подивитися на Ісуса, який теж прийшов з новою ідеєю в світ. Тому я бажаю всім нам любові один до одного і терпіння, і намагання зрозуміти один одного. І а, бажаю, щоб ми всі починали вчитися бачити в інших те, що є в них насправді, хто вони є насправді, щоб розуміти, з якого рівня вони говорять. З любов'ю до всіх живих душ, до всього живого на землі, до живої свідомості землі, тому що ми є частиною цієї свідомості, поки ми не усвідомимо цього, ми й далі будемо страждати від таких страшних катастроф, які ми проживаємо як в своїй країні зараз, так, так само, як і проживають люди, які зараз постраждали в Туреччині і в інших місцях. І не тільки сьогодні, а й вчора, позавчора. І це буде продовжуватися до тих пір, поки ми не усвідомимо, що ми єдина свідомість, яка не може знищувати сама себе. З любов'ю.